Всім доброго ранку, вже вівторок. Я, звісно, чула таке слово "закон подлости", але не думала, що він настільки жорстко працює. В Києві сьогодні тривог не було, а я взагалі всю ніч заснути не могла. Я не знаю, чи це жара, чи це я, ну, що багато води п'ю. У мене виходить, я днем і п'ю, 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 бо я пить хочу. Я не потію. А вечором, ночью, коли спать лягать, мене починає кидати в пот, я починаю потіти як дурна, і я не можу спати за цього. Даже чоловік замітив, каже: "Ти дуже багато п'єш води", а мені її хочеться. Я реально, мабуть, випиваю по 6-7 літрів в день. Чи це жара, чи це голод. Не знаю. В общем, зараз треба якось зібратися <clears throat> і завести малого в садочок. <clears throat> Потім, не знаю, поїду з чоловіком, хочу з'їхати в Макдональдс, кофе випити, тому що те, що вдома, взагалі не хочу. Бо дома сливок нема. Угу. А хочеться вкусненьких. Покатаюсь трохи, непонятно з погодою, що то мені здається, що сьогодні буде дощ. Це затягнуло. Ну, зато не буде жари. Чорнобривці писала 4-6 днів должні всходить. Поки дивлюся, навіть і намека нема. Мені кажеться, що там навіть бур'ян не взійде. Така в мене рука, такий я агроном, такий я садівник. Але на городі в мене получалося. От до тітки їздила, я яку розсаду не посажу, ну прям вообще вся як одна. Не факт, що урожай буде, але розсада красива всегда. Так що такі діла. Все, маленького завела в садочок, зараз піду, думаю, пройдусь, прогуляюся. Погода класна, взагалі не жарко. Так що сьогодні, мабуть, трохи менше попробую води пити, подивлюсь, що з цього вийде. Ой, що вам сказати, утренні прогулки не так ганяють вес, як наганяють апетит. Оце проблема. Пройшлась, прогулялася. Уже так проснулася, прогулялася, що вже взяла чай. Думаю, та ну його те кофе, те сливки. Зелений чай. Терпкий, горький, не дуже вкусний. Ну, хоч щось. Опять пить хочу, страшне. Я оце йшла, я думала, я умру, я так пить хочу. Ну я думаю, ну, треба себе трошки поздержати, бо щось я на цих днях дуже багато води випила. Я не розумію, де вона вся ділася. Бо в мене по ощущенням вона вся в мені. Не знаю, чого так. Так що сьогодні постараюсь трошки менше пити води, не так налягати на неї.
Зараз покатаємося, подивимося, щось буде цікаве, може, покажу. За їжу поки нічого не думала. Завтра взагалі думаю, сьогодні дощ просто, ну, поміняв всі плани. То може завтра десь, хоч і жара, з'їздимо погуляємо з вами. Щось може цікаве побачимо, якусь нову локацію вам покажу. Так що так. Поїхали далі. Коротше, не знаю. Думала води не пить, але вже 12:15, пить хочу так, що не можу. Попросила, чоловік зараз ходить, води купить. Напишіть, хто знає, ну, багато води, якщо пить під час схуднення, ну, вона вийде кудись, чи вона буде збиратися в організмі? Бо я щось не розумію, в туалет не бігаю, а п'ю по 5-6 літрів. Ой, дивилася породи собак, так собаку хочеться. А в страні війна, ну думаєш, блін, ну куди ти її купиш? Дома її не будеш залишати, вибухи, вона буде боятися. З собою тягати в метро, ну тут хоч би самим успіть зібратися, вискочити. А собака — це ж відповідальність, ти ж не можеш її залишити вдома. Тому все-таки вирішили, буду терпіти до останнього, поки не закінчиться війна. Бо собаку всі хочемо. Вся сім'я. Звісно, кожен хоче свою собаку. Я хочу пуделя. Маленький Мишутка хоче шпіца. Старший син Сашка хоче якусь побільше собаку, там ретрівера якогось, там лабрадора. А чоловік взагалі не знаю. Коротше, вже 3 часа. По чуть-чуть п'ю воду, ну вже менше, ніж раніше стараюсь, тому що щось дуже багато почав пити дійсно. На вечір в мене там є філе трохи, наріжу огірок, помідор, зроблю салатик, да і все. Це я буду вечором їсти. Ну, в 5 годин закончимо працювати, поїдемо, заберемо маленького з садочка. Може, десь в магазин ще прогуляємося. Ну, вже сьогодні магазин показувати не буду, смысла там за день нічого не поміняється. Ціни будуть ті самі, надіюсь. Спать хочу, очі закриваю, кошмар. Старший малий, блін, вообще. Позвонив йому друг, вони півночі тренділи, я не могла заснути. Потом вроде закончила, я думаю, слава богу, що лягу спать, він включив телевізор. Блін, мені встать ліньки і заснути не можу, бо громко. Потом вроде він його виключив. Все, я тільки заснула, бля, опять телевізор включив. Йому, видите ли, не спиться. Щоб ви розуміли, це було десь 3:30 ранку.
Короче, не знаю. Потом малий, блін, проснувся сьогодні рано, ни свет ни заря, в 6 утра уже. Телефон взяв мій, посадив за 5 минут, все, заняться нечем. Давай, мама, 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 короче. Жесть, вообще, считай, не спала. На сьогодні, щоб ви понимали, обіцяють обстріли серйозні, червоний рівень загрози. От може сьогодні чи завтра, але кажуть, дуже велика вероятність, що сьогодні будуть нас обстрілювати. Так що треба дуже акуратно і внимательним бути. Ну, таке, попробую сьогодні пораньше лягти, може хоч трохи поспати. Чого днем не лягла спати? Тому що в мене така привичка дурна, якщо я днем лягу поспати хоч трохи, я потім ще хуже мені. Я от потім вообще наче мене поїзд збив. Мені вже лучше так мучиться, мучиться, дотерпіти, я собі вечором лягу спати, бо днем перекимарю і легше не стане, і вечором не засну. Ну, такі справи. Не знаю, хлопцям їсти нема що, що вони будуть бідні їсти. Ну, малого є там блінчики з творогом, він їх дуже любить. Купила готові, чесно, не крутила бліна, тому що коли ти їсти хочеш все время, тобі ото з їдою взагалі не хочеться соприкасатися. А ці хлопці теж взрослі, малий зранку вже KFC там наївся, бо була отмена, не забрали люди своє замовлення. Прийшлось додому його забирати, завозити, щоб не спортилось, бо жалко викинути. Не знаю, заказують люди і не забирають. Ну, всяке буває, що случилось, може, таке діло. Ждали, ждали, ніхто не вийшов. А чоловік то сказав, якісь, може, яйця пожарить собі, да бутербродики купить якісь там щось, ковбаски якоїсь. Ну, коротше, слава Богу, вони мене хоч з цим не напрягають. Вони знають, що я сідаю на дієту, то мене лучше не трогать. Я там, коли в мене виходить, є желання, там, я готовлю. А коли воно душа не стоїть, руки матом, знаєте, то нащо готовить і давати людині, ото на тобі не гоже, що мені не гоже. Так теж не можна. Як то кажуть, готувати треба з душою, з любов'ю.
Не знаю, видно нас чи ні, лягаємо спать. <clears throat> Всім на добраніч. Куча шахедів, скоро будемо бігти в метро. А напослідок покажу вам чорнобривці.
Приємно, наче навіть квіточки всходять, чорнобривці.